Доброго вечора, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 10 липня. <clears throat> Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висадці капусти середніх пізніх сортів. На минулій неділі, а точніше четвер-п'ятниця, <clears throat> ми висадили першу частину осінніх капустів. Висадили 25 тисяч. Ось можу показати, оце все висаджено. Тут 25 тисяч, тут де маленька, тут її видно. Оце все поле. 25 тисяч штук. Значить, що ми висаджували? Висаджували ми гібрид Анкома і три гібриди корейської фірми Нонкову Біо. Це капуста Сапфір. <clears throat> І це два гібриди капусти Supreme Queen і Платон. Значить, Анкома і Сапфір — це середньопізні сорти 100-120 днів. Скажімо так, це вже трохи ризиковано через те, що можемо не встигнути. Ми висаджували, считай, 5-7 липня. От, і якщо врахувати 100 днів, це виходить у нас 15 жовтня. Ну, в кращому випадку. От, Supreme Queen і Платон, вони середні йдуть, чисто середні. Ну, це так зазначається на технічних характеристиках. От. І вони йдуть, її в народі називають голубцевою, тобто така приплюснутої форми. Я знаю, що вона дуже добре йде по ринку, але, чесно кажучи, я вже знав, що конусна йде гарно. О, ще буду знати, чи ця йде. Ну, якби так, 15 тисяч у нас йде голубцевої і 10 тисяч круглої. Ну, з круглою, ще раз повторююсь, Анкома і Сапфір є ризики, що можливо, це пізні сроки вже. Ну, побачимо. Таке. Ми вже її висіяли, висадили і якби залишилось тільки виростити. А потім залишиться тільки продати. Ну, ось так. Так от, 10 липня.
Висадка середніх і середньопізніх сортів капусти. Ще раз повторюю: Анкома, Сапфір, <clears throat> Супрім Квін і Платон. От, там у нас є кусочок, я показував, то ми висаджували десь місяць назад, там залишки були агресора. От, там десь до 1500. Це все. Ось інше висаджувалось 5-7 липня. Зараз проходимо мегафолом і солюкатом по листу. От, щоб трошки її підтримати. Бо були в нас дощі ввечері. От, якби треба було зразу після висадки, але не вийшло. О, бо були по вечорах дощі. Сьогодні теж пройшов невеличкий дощик, але невеличкий. Далі по ранній капусті висновки будуть, я думаю, за тиждень. В принципі, ми вже майже всю зібрали. Яку не зібрали, переорали, тобто перефрезували. Дуже багато капусти потріскалось. Я думаю, так навскидку десь, ну, не знаю, я боюсь помилитись, я не думаю, що якби це коректно буде, але я думаю, тонн 7-8, мабуть, ми закопали в землю через те, що не зуміли її продати. Не зуміли продати чому? Ну, конусну ми не зуміли продати через те, що вона по ринку майже не йде. І в нас багато залишилось констебля від Клос. Чому залишилось? Ну, я, в принципі, хотів цей огляд зробити раніше і там по тій капусті, але вже, якщо почав, то вже якби буду закінчувати тут. По-перше, мабуть, вона не в сроки в нас підійшла. Я не знаю, можливо, ми щось неправильно зробили, можливо, щось. Скажімо так, по-перше, вона почала дуже швидко лопати, це раз. Незрівняно швидко, от незрівняно з капіталом, з парелом, ну взагалі дуже швидко. І по-друге, її дуже сильно полюбляє всяка мушкара. Захист був однаковий, от, але, скажімо, черв'як, ну і все, що з ним зв'язано, не допоміг майже, в принципі, констеблю. Зараз йде активно вирізка цвітної капусти, також буде огляд по ній пізніше.
От. Там ми вже більше 50% вирізали. У нас там було небагато, десь 4 тисячі. Але я зроблю огляд і висновок по ній пізніше. Ну, в принципі, непогано. Є такі екземпляри по 2 кг. Їх, правда, важко продавати, але в принципі, на кілограми вони дають непогано. От. Ще далі нас чекає висадка 20 тисяч, як мінімум 20 тисяч пекінської капусти, 6 тисяч цвітної капусти. Це вже розсада майже готова. На цій неділі почнемо висаджувати. Можливо, висадимо всю. От. Ну, це там, де була у нас рання капуста. Ну і тут частинка в нас залишилась, тисяч 5, я думаю, у нас тут буде. От. Ще хочу сказати, що це моя думка. Скажімо, нікого не хочу образити, але перевірений часом беївський парел, ну, краще нього нема нічого. Ну, от, по крайній мірі, те, що я посадив в цьому році, у мене було 5 гібридів. Я їх підбирав сам, не по чиїсь рекомендації, сам підбирав. Чи так просто читав характеристики, читав відгуки і підбирав. От. Можливо, я, звісно, їх неправильно підібрав, але, скажімо так, парел беєвський від фірми Беєв. Я не знаю, він, мабуть, ще з 99-го чи з 2000 року у нас на ринку України, може і більше. Самий крутий, самий стійкий. Ну, ще капітал мені дуже сподобався. Але парел круче через те, що, по-перше, він стоїть на пні, він майже не тріскає. От майже він не тріскає. Ну, є там, але скільки він вже стоїть. Бо ми його висаджували ще 5 квітня, сьогодні вже 5-10 липня. Ну, якось так. Далі садимо, далі ризикуємо. Огляд по підсумках ранньої капусти буде за тиждень. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, якщо сподобалось відео. Спокійної ночі, бо вже вечір. До побачення.